Насправді в Путіна і є певний розрахунок, що Китай буде далі продовжувати від певного благословення ще перед повномасштабним вторгненням, коли Путін літав на Олімпійські ігри в Пекін. Ось, і ми бачили цю в лапках нейтральність Китаю весь цей період повномасштабного вторгнення, фактично геноциду Росії проти України, коли Китай закликав обидві сторони сідати домовлятися, ніколи не говорив про територіальну цілісність України. От, і в цьому контексті зараз привітання Сі Цзіньпіня України з Днем Незалежності і нашого президента, це якби також такий певний удар по путінським заявам, що в нас нелегітимний президент. Тобто Китай зараз певну грає гру, він намагається теж собі виторгувати в відносинах з Заходом те, щоб проти Китаю не було тих жорстких санкцій, які би вдарили по економіці Китаю. Тому що, якщо подивитися на торгові і економічні відносини Китаю і Європейського Союзу, тобто там величезне зростання і позитивне сальдо на користь Китаю. Тобто, якщо подивитися на цю тарифну політику США і щодо Індії, тобто Китай теж з одної сторони має амбіції стати наддержавою в світі, з іншої Китай сформував цю вісь зла проти Заходу, яка має допомогти йому виграти оцю гонку лідерства, відсунути США на другий план і самим стати першим. От, але для досягнення цієї мети Китай мусить дуже мудро грати. І там, де треба буде чи підтримати Росію, щоб війна продовжувалася, бо Китаю вигідна затяжна війна, в якій Захід втрачає авторитет, в якій Сполучені Штати Америки, подивіться, що відбувалося на Алясці, тобто це безумовно програш американської дипломатії, це програш Трампа, і ми бачили вже потім в Білому домі, як Трамп намагався відкатати назад після цієї хвилі критики всіх, включно з республіканською партією.